Храм душі людської. У кожного він свій, як і свій шлях, свої терени, свої мрії, своє світло, своє все. Коли вдивляєшся в ці роботи, навіть якби не знав, хто є їх автором, розумієш, що дорога у мистецтво цієї людини була не просто усвідомленою, а багаторічним пошуком самого себе. Тож не будемо зволікати, а відкриємо нашого співрозмовника, творчість якого впродовж багатьох років захоплює і вражає. Тарас Усик, закарпатський живописець, член Національної спілки художників України, людина, котра щаслива не лише у своїй творчості, а й у всьому навкруги. Тарасе, так приємно повертатися у ті місця, де було дуже добре і комфортно. Я пригадую, в цій майстерні була 14 років тому. Спілкувалася з твоїм батьком, з своїм колегою старшим. Він у нас багато років працював на телебаченні головним художником. І про це забувати, просто сидячи в цій майстерні, неможливо. От хочеться мені уявити, часто діти художників кажуть, що вони народилися в фарбі. Я собі уявляю ту калюжу <laughs> із фарби, з якої ви народжувалися. От як це було в тебе? Яким було твоє дитинство?
Ну, не в фарбі, можливо, серед фарб і пензликів. Но тут у мене навіть були такі комічні, трагікомічні випадки в дитинстві, коли я один зараз розкажу, будете сміятися. Коли я проковтнув пензлик. В дитинстві, може, то як художник.
Це був знак.
Це знак був такий, ну, був такий випадок, коли мій батько, ми жили в такому будинку, двоповерховому, там жило 6 чи 8 сімей, я зараз не пам'ятаю. Був у нас великий сад. І батько виходив малювати, особливо навесні, квіти, там, троянди або якісь маки з натури. Він любив, клав етюдник, сусіди. Тоді ж якось дружніше жили, ну, неважно, погода. Ну, а я біля нього щось бігав, крутився і кажу: «Тату, дай мені». Я йому допомагав тримати ці пензлики. В одній руці, там якась ганчірка в другій, я біля нього бігав, він малює.
І хтось мене покликав, не пам'ятаю, сестра чи хто. Я з тими пензликами біг, спотикнувся і впав прямо ротом на пензлик. І він у мене застряв у горлі. Ми жили недалеко від Франка, там був медпункт. І то мене несли на руках, думали, що я задухнуся. І мені той фельдшер, не знаю хто, він там пінцетом мені витягнув. <laughs> Ну, сміх і гріх, але от як Жеглов казав, можливо, в мене з тих пір тяга до мистецтва, до малювання. Можливо, так.
Ну, не думала я, що перші кроки в тебе почнуться саме так.
От саме так, можливо, ну, кажуть, лиха біда начало, да? Можливо, тоді кінець буде щасливіший.
Ну, мабуть, був все-таки вплив не лише серед фарб.
Та правда, правда. Діло в тому, що я не дуже так пам'ятаю чітко, але я знаю, що от раніше якось у нас повен дом, кухня, особливо ввечері, збиралися художники, його друзі. Батько дружив з Кошийом дуже сильно. Багато поети, письменники, то його, особливо його земляки, він дуже любив, він же з Київщини у мене. І я пам'ятаю ці розмови, навіть вони сважалися, щось спорили. Ну, то мистецтво не без того. І це майже кожен день, я дуже це так мені. А пізніше, коли вже трошки підріс, в мене були якісь такі напливи творчості. Я там щось брав, фарби, там картони, холсти, то я тиждень все був весь в тому, а потім якось остивав, то десь закинулося, брав там м'яч або що, грав в футбол або плавав на басейні, то мене вже не цікавило.
Мені здається, що у творчих родинах, де батько був художником, син художник, дуже тяжко саме синові знайти свій шлях у мистецтві. От чи не заважає це тобі, що твій батько професійний, талановитий художник? От чи не важко було шукати той свій почерк?
Я думаю, що це тільки плюс. Це, по-перше, інша культура, інший світ, це спілкування з творчими людьми. Ви знаєте, творчі люди всі ненормальні, майже всі. От, ну, по-своєму, не то що.
Значить, вибір був, мабуть, зроблений в юності.
Вибір, то, так, воно якось прийшло спонтанно. Я зразу, але я вже тоді, в ті роки, молоді, я відчував, що, можливо, я не дотягую от до того звання високого художника. Да? І я перший раз попав в художній інститут, от зараз академія, да, там на Смирнова Ласточкина в Києві. І я думав, все. Оце я захворів на все життя, як подивився, як живуть ті студенти. Вони всі в джинсах, вони всі волосаті, вони трошки вино у них на столі. І я думав, що вони всі академіки. То були просто студенти.
Але то я попав, там друзі були на живописному факультеті, на архітектурі. Я думав, ну вони всі академіки. Вони для мене були всі академіки.
Боги!
Бо то ужас. Кажу, я до того. Але я тоді серед них там пару днів пожив. І я собі все. Я сказав, я не знаю, що я всі зусилля. І я тоді все. Я тоді пішов в Палац піонерів, я малював гіпси, я вияснив, що мені треба для екзаменів на архітектуру. На живопис я не дотягував, я так собі вирішив. Але от я тоді, я дуже останній там півроку, рік я штурмував там оті всі гриз, ті всі науки, спеціальності. Ну, а потім уже, в принципі, оця школа, от де я вчився на архітектурному факультеті в Києві, то, мабуть, саме більше я навчився. Навіть не вдома, не у батька, не у всяких студіях, а от там, будучи в коридорах отих творчих гуртожитків, то, що вчилися один у другого. От у нас були дуже талантливіші просто художники.
Ти був, мабуть, дальновидним. Недаремно, що навчався в інституті у Києві на архітектурному факультеті. Ти вмів це вдало поєднати у своїх роботах.
Повторюся, що от дружба з архітектурою, з цією наукою, взагалі, хто такий архітектор? Він, вроді, там переклад, це старший строїтель, архітектор. Але я повторюсь, у нас 6 курсів стаціонару було в ті часи, 6 курсів. Із них ми вивчали 4 курси скульптуру. Живопис, композиція, рисунок – це 5 курсів, тобто повний. Тоді навіть в художніх інститутах чотирьохрічних там у Львові, там тоді менше вивчали. І викладачі серйозні. От по живопису у мене Юрій Хіміч, він народний художник. Він теж був архітектором за освітою. Зараз вже не живий, але то задачі ставилися такі, наприклад, от Добровольський, Хіміч Юрій, він сказав, так, от група у нас 8 чоловік, так, юнаків, да? І він сказав, от вам тема, наприклад, там у Софії, ми дуже там півроку сиділи в Софії, малювали, півроку в Лаврі, там. Він каже так, дві однакові роботи будуть за стилем хоча б, по колориту всі дістанете двійки. Тобто треба було вже тоді креативно підходити до завдань, старатися стиль свій мати. От архітектура, вона мені надала якогось чіткості побудови, тобто перспектива, то колорит. То, що, як правило, ми малювали якісь видатні споруди, не просто там щось, а їх проектували видатні люди. І ці споруди пережили деякі з них віки і тисячоліття.
Незабутні враження від ювілейної виставки художника Тараса Усика з нагоди його 55-річчя. Цього разу живописець постав перед прихильниками високого мистецтва зовсім в іншому амплуа. «Мій собор». Під такою назвою у виставковій галереї «Ужгород» відкрилася експозиція робіт відомого закарпатського художника-абстракціоніста.
Мені надзвичайно сподобалася виставка, зокрема тим колоритом, який є тут присутній. Справді, Тарас демонструє надзвичайне вміння будувати колорит. І це не може не захоплювати. Але, знаєте, мені тут сподобалося ще кілька цікавих речей, тому що, як бачимо, на сьогоднішній день дуже часто є важливо мати розмову із людьми, мати розмову із глядачем. І коли говорять про те, що мистецтво є тільки заради мистецтва, то дуже часто закриваємося в собі. І самопрезентація – це в кінці кінців не є те, що повинен робити художник. Художник, котрий чимось наповнений, повинен говорити глядачеві якісь певні речі важливі. І те, що зробив Тарас на цій виставці, та асоціація або імпровізація Ужгорода, або переживання художником Ужгорода, або, можна сказати, його спроби осмислити себе в тому Ужгороді, пережити ті емоції зустрічі з тими важливими об'єктами, які ми тут бачимо, це просто, кажу, захоплює, тому що роботи працюють надзвичайно цікаво. Вони мають ту зацепку, коли не тільки маєш емоції, а бачиш, навколо чого ця емоція виникає, бачиш ті глибокі переживання його. І надзвичайно мені імпонує якраз присутність того кафедрального собору Ужгорода, старого Ужгорода. І що цікаво, мене вразила робота центральна, яку він поставив. Це зображення обличчя Христа на такому мерехтливому фоні. Бо, бачите, кожне мистецтво завжди намагалося відповідати часу епохи.
Вразив, здивував і переконав у тому, що мистецтво – незвідане і невичерпне джерело творчості справжнього митця. Ось такі емоції викликала експозиція творів Тараса Усика, який прийшов сьогодні до нас зі своєю творчою сповіддю. Свій живописний стиль автор завжди називав впорядкованою абстракцією, аби непідготовлений глядач не загубився у її безмежних світах. Сьогодні ж ми бачимо храм, храм його душі, до якого він йде все своє життя.
Пригадуючи ті роки, ми розуміли, що йдемо працювати за фахом. Якщо це архітектурний факультет, то ти виходиш спеціальність архітектор. Чи втілив в життя ті знання, які придбав в столичному вузі?
Я працював в інституті проєктному, який обслуговував область цілу, не тільки. Наприклад, я проєктував банк в Міжгір'ї, тобто різнопланово там банк, от Міжгір'я, наш районний центр. Проєктував дитячий садок в Берегові, наприклад. Десь 4 чи 5 років всього працював як архітектор в тому, ну і декілька об'єктів.
А що це було за дослідження будинків старого міста?
Ага, це цікава історія була. Тоді Ужгород, як європейське місто, воно ж, в принципі, навіть в часи комуністичні воно гриміло. В кожній Москві знав, що є місто Ужгород, що це західна точка, що це Європа, що ми дивимося 4 іноземні канали, що тут через забор у нас кордон. І культура інша у людей була, ті, що ще й зараз живуть. От моя мама, яка народилася при Чехословаччині, так? Тобто інша трошки була культура. Що шкода, що воно зараз якось нівелюється. Але я вам скажу, що Ужгород, він заслуговує не більше, ніж зараз, це я перекинувся. А тоді та історія була така, ще будучи архітектором молодим, у нас був такий головний архітектор міста Тончані Міша. Він зараз живе в Мадярщині. Він був дуже енергійний, ініціативний і взагалі, мені здається, тоді було менше архітекторів, але створили таку групу, щоб зробити по типу європейського міста, тоді от там, наприклад, Будапешт, навіть невеликі, як Кошице, там всі центральні зони були пішохідні. Тобто були такі рекреаційні, зла, красиво, були там ці кав'ярні, ото що зараз у нас. А тоді по центру їздили машини, тебе могли там задавити, цигани з конями поїхали там по вулиці, по Корзову, по Суворова, тоді по Жовтнева тепер. Так що була така ідея привести в порядок центр міста, тобто зробити пішохідну зону, зробити отой інтер'єр міський, оті будинки, вигляд так, як вони виглядали, коли їх побудували. І моя задача була всі будинки от центра міста, їх було 138, я потім порахував, це Корзов, Суворова, там туди до Капітульної, там, де базар у нас, Корятовича. Мені треба було все поміряти.
138 будинків?
Так. Мені треба було ходити з рулеткою, поміряти, де не міг там потім викреслити їх в масштабі і дошкрябати стінку до першого слою фарби, як він був Пофарбований, тобто зробити паспорта фасадів міста, будинків всього центру. То півроку, то та група на чолі з Томчанієм, туди входили зараз дуже відомі люди, і Степан Шолтес, і Футимський Валентин, і Толстоусов Саша. Ну, а я був самий молодий. От в мене була така китайська робота.
І що це дало в перспективі?
І воно дало, що воно реалізувалося практично, от то, що воно зараз і є, мощення, не асфальт, а зробили вже, ну, плитку, яку хоч вона потребує зараз заміни, але вже пройшло 30 років. Тобто всі ці будинки, якщо ви пам'ятаєте, були пофарбовані в той же колір. Наприклад, на центральній збіркасі, якщо ви пам'ятаєте Корзов, да, там фундамент, цоколь до вікон, зараз він із мрамору, із габро, з чорного. Це ж я до нього добився молотком і цим кайлом, того, що він був заштукатурений таким слоєм штукатурки, і просто цей камінь був схований, там похоронений. А потім оці всі будинки, перше їх привели в порядок, і відремонтували хоч фасади. Людям приємно, люди приїжджали, і от дійсно ми оце реноме доброго міста західного ми тоді підтвердили. Ну, крім того, це було під егідою того, що треба було ще партійно-політичну сторону, тобто ці всі плакати агітаційні, тоді ж партія рульової, ура, там Ленін, зараз от їх валяють, да?
Ми так здалеку.
Воно дало той результат, що тоді на тому фоні, що все руйнувалося, то ж був кінець імперії, не на що. І я дуже гордий, що я працював в цій групі, і за що нам, звісно, дали оці, вийшла по ітогам книга, фоліант великий, з фотографіями Попова під редакцією, Володимир Лезо тоді був. Вийшла книга дуже, ну, називалася «Архітектурно-художнє оформлення міста Ужгорода», де були концепції. А після того вже воно в натурі. І нам дали по такому значку.
Нагороди.
Нагороди. Партійні лідери, там Попович, Задорожна, підпис, книжечка така червона, я його називаю орден. Хоч це такий значок алюмінієвий, ну, але то мій перший <laughs> орден.
Але чекай.
І називається, Знаєте, як називався? Називався «За турботу про красу міста Ужгорода». Такий орден.
Дуже гарна назва. Щоб розказати про твій творчий шлях, то треба прожити іще кілька десятків років. Ця дата 5 плюс 5. Ти дивишся на неї з гумором. Це твій сьогоднішній вік. Дуже гарна цифра. Ти відмінник двічі. Дві п'ятірки. От по-філософськи ставишся до свого віку, так?
Абсолютно. Просто час летить швидко. От періоди вони з одного в інший, але от я от недавно робив на 50 років, вроді позавчора, да? 5 років так, і вже 55, да? 60.
От я думаю, то ще далеко, то я успію начати свій новий період. Але думаю, я вже от завтрашнього дня, ну так, це я так вже трошки так видумую, але ну вже десь так скоро, там через півроку вже почну готуватися до тої виставки. То, що виставку, от ви були, бачили.
От ми і дійшли до цієї теми, з приводу якої ми зустрілися. От у кожної творчої людини, мабуть, своя дорога до храму. Свою виставку ти назвав «Мій собор». От кажуть, що немає дороги до храму, якщо храму немає в душі. Мабуть, ти вже визначився з цим, що в твоїй душі і який твій шлях до цього храму. Все це ти, мабуть, все-таки відобразив в своїх полотнах.
Ідея оцієї виставки «Мій собор», вона народилася декілька років тому. Я його малював дуже багато разів, сотні. І я тоді подумав, ну, можливо, буде цікаво людям показати дійсно, що я колись був архітектором, що я вмію малювати архітектуру. І взагалі цей собор, біля якого я живу. Я впевнений, що, можливо, повторю, що це найгарніша споруда в нашому Ужгороді. От у мене отак. Я думаю, що це багато є в цьому правди. І яке це намолене місто. Я подумав, що майже 300 років він стоїть на цьому красивішому місті, і туди, навірно, мільйони людей вже приходили за ці роки. Ну, яка енергетика, яке воно намолене. І для мене воно особисто несе страшенно, тим більше, що все життя в мене щось пов'язує з цим собором, як із храмом. Як сказав, туди ходив мій дід, туди ходить моя мама, моя дружина. Я там хрестив свого сина 33 роки тому. Навіть в середині 80-х у мене була там, з моїм другом Борисом Кузьмином, у нас була там архітектурна художня майстерня, коли там частина того храму була під університету нашого. Там була бібліотека і маленьке таке приміщення, де ми займалися творчістю в соборі. А? От зараз він реставрований, яка то краса, так? Що він тоді був трошки пошарпаний, бо ніхто не займався ним. А тепер це ж просто він світиться, там ідеш і біля нього світло.
Ну да, займатися там творчістю з такою аурою.
О, так, і ходиш, і він же тут. Я іноді я кажу, коли мені смутно, коли я це, я його малюю. То, що він мені... Це тільки зовнішня форма. От я все кажу, що поділяємося ми на зовнішню форму, внутрішній зміст. Так, зовнішня форма наскільки красива, а внутрішній зміст – це храм. Так і в людини. От я виглядаю, от одітий джинси. Це зовнішня форма, а от то, що я думаю, це ж зміст. Так і в тому. І от там і є, от він мені надає страшно багато енергії, сил, бо Я його ніколи не малював з натури. Я настільки от закритими очима я накрився. І я не стараюся, от ви бачили, роботи не стараюся робити.
Не уявляю цього. Я навіть не повірила спочатку, що...
Та ну.
Але ж підписуєшся під своїми словами.
Я підписуюся під кожним, бо діло в тому, що я не стараюся там от, як зробити абсолютно реалістично кожну там рисочку. Я навіть там в мене на роботах, я потім, коли вже намалював одну, на мій погляд, непогано хоч. Я порахував там 5 колон, хоч там <laughs> в натурі 4. Я навіть забувся, що там не стільки колон. І ніхто мені ще не сказав на цю помилку, що от на тій роботі на соборі 5 колон <laughs> на порталі. От, тобто іноді по композиції не вистачає. Але сам образ, от, той ансамбль архітектурний, то оточення. От я от звик так, от, я кажу, я намалював десятки разів, і вони, можливо, вони всі різні, ці роботи, тож я ніколи не малюю, наприклад, от одне з другого. Я от то що ставлю.
От від своєї ідеї, яку ти втілив в життя, от дістав таке творче, внутрішнє задоволення.
Ну, повністю задоволений художник, я думаю, не може бути. Частково так. Я в принципі, от на цій виставці своїй ювілейній, я оці всі роботи перший раз побачив сам на виставці, як воно виглядає вже в зборі, ота, будемо казати, цільна колекція. Да? Хоча підготовив майже в 2 рази більше робіт для виставки, і методом такого жорсткого відбору відсіялася певна частина, хоча всі вони були приблизно однакові, але раді тої колекції, тої виставки прийшлося їх відсіяти. Я думаю, що певний успіх в тому є, то, що я чую відгуки від і своїх друзів, і колег.
Звернула увагу, що тут є портрет твого батька, не тільки його робота, які хочеться також показати і нагадати людям, які його знали, шанували, своїм колегам-телевізійникам, тому що багато років він працював на телебаченні. Але тут є й портрет діда, який ти нам показав. От в цьому щось є.
Так, ця майстерня дійсно, вона, от ви знаєте, я вже тут більше 20 років, і до того ще батько тут працював років 15. Тут теж побувало дуже багато і видатних людей, і друзів, письменників, і композиторів, і співаків, і творчих людей дуже багато. Я не буду перечисляти, ну, ви, мабуть, знаєте, хто тут бував, і все пили чарочку коньячку, і філософствували, і я на багатьох таких от зустрічах, хоча був тоді молодий ще вже, на жаль, вже батько помер 12 років Молодший був, але я це дуже в мене в пам'яті. І я взагалі, от я, можливо, долі вдячний, що от ви питали мене, як чи впливало там творчість батька і взагалі, що він художник. Ясно, що впливало. І навіть, що він займався не, ну, не близький стиль. Можливо, я так не вмів. Ясно, бо у нього теж була київська школа серйозна. І я міг годинами, я міг 3 години, от він починав портрет або це. Він сидить за мольбертом, я ззаді тихенько, як ми стою 3 години, не шелохнуся, я просто спостерігав, як він малює. То, що можна розповідати, можна там лекції читати, але якщо ти не бачиш ту кухню, як це робиться, що починати класичний портрет, наприклад, як це. Це велика школа, звісно, і це в мене в пам'яті дуже відбиток дало такий, що я скучаю, що батька немає, звісно. Але думаю, якби він там бачить це, я думаю, що він би мене похвалив. Так дуже гарно, але думаю, що так. Я не...
Залишаючи творчу майстерню, подумала, немає випадковостей у цьому житті. Знову пригадала відомого закарпатського митця Степана Григоровича Усика, який ніби писав літопис своїх коренів, батька Григорія Семеновича, потім сина. Невидимо, але засівалися ті зерна таланту, які проросли сьогодні. Тарас Усик. Перед нами цікава творча особистість, яка завжди вміє дивувати. Про свої роки він говорить по-філософськи, вважаючи, що для життя земного вік 55 – це більше половини, а для творчості це дуже мало, лише початок наступного періоду, а значить, попереду ще так багато.